Загальноосвітня школа номер п'ять імені Василя Івановича Чуйкова побудована у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Сьогодні тут здобувають освіту понад чотириста учнів. Педагогічний колектив та технічний персонал щороку готує освітню установу до нового навчального року, так і цього літа було зроблено немалий обсяг робіт.
Крім традиційних косметичних робіт, фарбування, побілка службових і навчальних приміщень за кошти батьків, які робляться традиційно кожного року, в нашій школі це було близько десяти тисяч потрачено коштів батьківських. Нам ще допомагають, звичайно, і спонсори наші. Це Анатолій Миколайович Сторожук. В цьому навчальному році вже завершена повністю заміна водопостачання на пластмасові труби на суму близько десяти тисяч. У перспективі, в недалекій, заміна системи водовідведення каналізації одного крила школи, яке знаходиться в аварійному неробочому стані. Крім цього, був зроблений, проведений капітальний ремонт внутрішнього туалету на другому поверсі, близько закуплено матеріалів близько шістнадцяти тисяч гривень було освоєно на ці потреби. Повністю була замінена плитка на стінах, підлога, ну, гарний комфортний туалет. Я можу сказати, що у нас також в перспективі уже, я так думаю, до, ну, до зимових канікул зробити внутрішній ремонт внутрішнього туалету на третьому поверсі. На це всі необхідні матеріали закуплені.
Головна мета підготовки навчальних закладів полягає у тому, аби створити дітям максимум комфортних умов для навчання та виховання.
Ми робимо капітальний ремонт варочного котла. Заміна повністю он, тенів, котрі знили, вже вийшли з ладу. Це ось о, мій підлеглий електромонтер Шарапов Костянтин Володимирович. Ще один у нас є електромонтер, котрий зараз в відпустці знаходиться. Разом ми робимо капітальний ремонт. Що це заключає? Заміняємо нагріваючі елементи, так називаємо тени. Робимо капітальний ремонт щита. Отак, як обладнання, об'єктів у нас дуже багато, все-таки сорок три є об'єкта відділу освіти. І все електрообладнання ми обслуговуємо. Ну, Обладнання само по суті не складне, але є дуже багато. Дуже багато. І ви знаєте, в наш час, яке фінансування, все. Але ми, як говориться, руки не опускаємо, тому що дітки не повинні, як це по-українському, страждати від того, що деякі дяді й тьоті не допрацьовують.
Багато планів щодо ремонтних робіт у загальноосвітній школі номер п'ять. В найближчій перспективі ремонт іще однієї внутрішньої санітарної кімнати. Проблемним залишається стан фасаду навчального закладу.
Ну, такі стратегічні наші плани, потреби. Це, звичайно, всі знають, ремонт, капітальний ремонт нашого фасаду. Тому що він знаходиться, ну, в аварійному стані не можна сказати. Хоча так, ну, в критичному, то е, це слово точно підходить для нього, тому що місцями осипається штукатурка, вікна не тримають тепло, тому що той термін експлуатації, звичайно, вийшов. І ми сподіваємось на державну підтримку, на ті необхідні служби, які повинні нам допомагати. Своїми силами ми робимо благоустрій території, проводимо, як я вже сказав, косметичний ремонт в класах, в приміщеннях, в рекреаціях, тому що це значний обсяг робіт. У нас загальна площа приміщень з рекреаціями навчальних, виробничих, службових близько десяти тисяч метрів квадратних. Це досить значний обсяг робіт.
Рівень надання освітніх послуг в Умані завжди був одним із кращих в області. Тож і цього року педагогічні колективи роблять усе можливе, аби і цей навчальний рік уманські учні мали можливість підкорювати навчальні вершини у комфортних умовах.